Сьогодні мова піде про лобзиковий верстат. Відео для тих, хто зараз на моменті вибору лобзикового верстата для своєї домашньої майстерні. Я лобзиковим верстатом користуюся вже понад п'ять років, тому про ці всі нюанси знаю майже все. І перше, на що треба звертати увагу, це на ось цю довжину від полотна пильного до задньої стінки. Оскільки ми будемо пиляти, крутити заготовкою, і чим більше ось цей відрізок, тобто розмір цього стола, да, можливості розвертати нашу заготовку, матеріал і так далі, тим краще. В мене модель Workman вісімнадцять ві, має навіть ось такий чугунний стіл, який можна поставити під кутом і виставити, скільки є необхідність. І він має ось такі основні характеристики. Значить, потужність сто двадцять ват, цього цілком достатньо для того, щоб повноцінно нормально працювати. Регулювання швидкості у нього, до речі, дуже таке м, чутливе, зручне. Ну, я найчастіше користуюся на максимальних обертах. Довжина пильного полотна сто двадцять сім міліметрів, максимальна глибина пропилу п'ятдесят два міліметри і під нахилом. Але хочу сказати, що ось цією функцією нахилу я дуже рідко користувався, оскільки все одно полотно воно ходить туди-сюди і немає просто особливого якогось там сенсу, оскільки воно все одно не дасть того результату, який хочеш отримати саме від такого прорізу, відрізку, як сказати, пропилу, згадав. Тому воно все одно буде криве, тому і думаю, що будете дуже рідко цим користуватися. Так. І найголовніше — це ширина обробки чотириста п'ятдесят вісім міліметрів. Ось ця довжина від полотна до задньої стінки — це найголовніший, на мою думку, розмір, який треба дивитися при виборі лобзикового верстата. В основному я пиляю фанеру чотири вісім міліметрів. Для цього використовую або штифтові, в мене тут магніт, або штифтові пилки, або використовую безштифтові. Мої стандартні кріплення вже зламалися давним-давно, і я ось так дві гайки і болтик затискаю ось таке полотно.
безштифтове і так здійснюю роботу. Я пили беру останнім часом <laughs> високої якості. Це летючий голландець ось такого е, виробника. Тому можете скористатися цими контактами. Ось такою безштифтовою пилкою я пропилював шматок дуба. Шикарно пиляє, дуже рівненько, точненько, тому рекомендую. Штифтовими пилами я дуже рідко користуюся, коли пиляю щось таке, знаєте, де мені ну, взагалі не важлива там якась точність, або це якийсь грубий такий прям матеріал, тоді я використовую штифтові пили. Ще один важливий аспект при виборі лобзикового верстата – це можливість затиснення полотна. Є вже верстати з швидким таким затискачем, коли верх і низ швиденько ось так взяв, затиснув, і все. І можна дуже швидко змінювати полотна. На жаль, у мене його немає, і тому мені доводиться постійно це затискати в спеціальні ці кулачки полотно, або користуватися штифтовими полотнами, які мають там ось такі зачепи вверху і внизу. І таким чином встановлювати ці пилки. Цінова політика лобзикових верстатів доходить, я дивився ось останнім часом через Google, дивився, є професійні лобзики по тридцять тисяч гривень, і мінімально там за три-чотири тисячі можна якийсь нещасний взяти. Я думаю, що для домашньої майстерні достатньо буде лобзикового верстата в районі ну, сто п'ятдесят-двісті баксів з головою. Дякую, що подивилися моє відео. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Ну, а хто хоче подивитися, які вироби я роблю, можете зайти на мій канал, подивитися, що я виготовляю з фанери. Ну, а також подивитися інші вироби, які є у моїй майстерні.